Хотів би показати, як настаюється ароматна медова. Наша настоянка, ми буквально 2 тижні тому робили її, і глінтвейн на горілці. Також дивіться за один день, наскільки змінився колір іменно простого алкоголю з нашими кубиками, які там плавають, бачите, плавають, опустилися. Ароматна медова, ну, дивіться, яка красотіще. Бажано, щоб ви отаким методом їх трошки перемішували в процесі. І дивіться глінтвейн. Глінтвейн, бля, взагалі суперово. Глінтвейн на горілці виходить, ну, просто бомбезний продукт. Він має і колір, він має і ароматику, і трошки такий, так якби нестандартний підхід, не на вині, а на горілці, але він виходить от просто супер. Майте на увазі, внизу є сайт olegkarp.com, там, де є готові набори, ви собі замовляєте набори спецій, і там же є і кубики. Удачі, здоров'я, тримаємося, до скорої зустрічі!